Салют всім любителям авіації. Злітаємо на аеродромі за шістдесят секунд у грі D C S World. Отже, утримуючи гальма, додаємо тяги, доки оберти двигуна не досягнуть вісімдесяти відсотків. Далі відпускаємо гальма та додаємо тяги на максимум. Якщо наш літак загружений великою кількістю підвісів, тоді коли ми досягнемо швидкості у сто п'ятдесят вузлів, потрібно підняти ніс літака приблизно на сім градусів. сто п'ятдесят вузлів, тому тягнемо ручку керування трішки на себе. Після того, як почали набирати висоту, прибираємо шасі та потім закрилки переводимо в положення авто та вимикаємо Landing Taxi Light. І тепер переводимо альтиметр із положення радар в положення барометричний. І на цьому все. Тож, якщо хочете більш детальний туторіал, тоді переходьте на мій YouTube канал. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі.